Fashion is my profession. Не хотів дігатися в кроси. Це наш делікатний поплавочок. Відгружений правильно. З мурмишечкою. Такою маленькою на карасях. Саме перше зараз, що треба прикормитися. Я прикормки набрав жмені підуставшої мастирки. Зразу можна діставати садка. Тільки не кажіть, що я щось забувся. Ні, не за... А може забувся. Зараз гляну. Во, Макухає. Але макуха то нова. А де там така смердяча вже? А от вона. Оце буде на прикормку, а це назад. Ні, не назад. Зараз я стою, придумаю. Тільки пацанчики, контрабанда, дивіться. Білий порошок. Тим дружком замішувати кашу. Вон сказати, понтанувся. Який довгий в мене потик. Чотири метри. Ногті якраз обстріг за карабінчик. Чик. Не забудьте защовкнути, коли карабінчик, бо в мене є така ривичка, не зашовкнута і Вона летить оснастка десь. Якщо, до речі, от, та як в мене от складками жилка. Трошки тако порозтягуйте її. Отака легенька. І вона дорові рівняється. Все, ось це наша глибина. Отакі оснастки роблю. Пишіть мені на електронку, яка буде підкріплена під цим відео або в описі або в коментарях. Оснастка дуже чутлива. Мормишечка отак лежить на дні. І відривка входи її пробує. Тільки піднімає і вже половочок показує сигнал. Тут є така одна хитрість через його правильну відгрузку, не можна так підігрувати, як зимовою вудочкою. І за рахунок цього виглядає ніби по дні, скаче, жучок. І якщо нема кльову довго, то риба перед тим не встоює. По кількості за той час на одну вудочку ніхто не натаребить стільки. Хіба на хватку десь хтось як попаде на косяка риби. А так, то пф. До речі, 4 рецепта манки дивилися в мене на каналі? Не дивилися? Ну то подивіться, він тому верху. Тягуємо шприца. І наживляємо. Головне руки в чистоті. Електронка. Під цим відео в коментарях або в описі. Вокрумачок. Подивіться моє відео, от. як на нього ловити. Закінчиться мастирка, то візьму і макушатник переставлю. Ось як виглядає, то все в зборі. за метрів Десь 15. Далеко не буду кидати. Ого, тут клюнуло. Який. Апаратик. Чого ти смієшся? Такий на поплавчанку би то взагалі в'ящі. Опять на роботі. О, япці мопти, ці дивіться яка лопата, бляха милка. Та ви шо? Цей капець. Виїхали на поплавок, а клює на кормачок, ну але хто би сумнівався? Ух, була перша рибка! блін. Клюй і зловийся. Мені на вудочку. Оцю сьогодні. Бачите? Тут треба правильні команди давати. все я поняв. Три. Два. От і вже покльовка. Друзяки, є карась, є карась. Дивіться, все як у феншую Верхня губа. Дивіться ж, волосся тричить. Жеруть манку, як сволоч, я ж апетіт звірський маю. Добре, що я маю щось хавнути. І виберіть, хавайте, я зараз не буду знімати як я гім, бо я дуже затямкуюся, заляпуюсь, тако заїмся. Ох, клюнула. Кормачок. Слухайте, тут такі лопати клюють файні. Вже кормачок клює. Маленький такий о. О. Зразу, знову під верхню губу. Ох, який це класний карасик. Бачили? Це вже заготовка риби йде. Тільки закинув і зразу й витягнув. Оце нашаритись правильно зловити момент. Пробуйте, напишите мені, скільки хто зловив. Оба! І так одна за другою. Всім нам всього хорошого. Підписуйтесь на канал і рекомендуйте друзям. Заготовка отакої отрибки продовжується.